Киян. Хотілося б, щоб це село залишалося таким же, яким воно було двадцять-тридцять років тому назад, тобто створити належні умови для того, щоб село було дійсно привабливим для всіх, і в першу чергу для тих, хто проживає тут. Я хочу ще сказати одну фразу. Я завжди вислів цей вживав, коли працював на виборчій дільниці, що вибори починаються, вибори закінчуються, а ми залишаємося в цьому селі жити, працювати. Тому ми повинні все зробити для того, щоб завтра ми зустрічалися, віталися, а не плювали один одному вслід. Проблем як і в селі багато, і в районі багато. Я вважаю, що Микола Павлович прозвітувався сьогодні за свою роботу. Робота виконана, але, напевно, роботи ще більше. Більше того, дане скликання буде працювати поки що по законодавству в зв'язку з тим, що йде реформування органів місцевого самоврядування, орієнтовно два роки, не п'ять років. І ваше скликання буде якраз в часі найменш працювати, тому і буде на вас лягати більше завдань, більше роботи, і за малий час ви повинні зробити те, що, можливо, попереднє скликання працювало на протязі п'яти років. Я скажу, що я особисто хочу подякувати всім виборцям, в тому числі ви були виборцями, хто підтримав <clears throat> мою кандидатуру в районну раду. Прикро, звичайно, що буде представництво тільки в моїй особі в одному, так, хоча деякі села будуть мати представництво трьох осіб. Це зв'язано із змінами в законодавстві, що побудовано на пропорційній основі, незалежно від того, скільки людей голосувало, чим більше розпорошення, тим менший склад попадає у районну раду. вісімдесят депутатів було попереднього скликання, сьогодні тридцять чотири депутати. Ну, відповідно, війшла більша кількість партій, але менша кількість депутатів. В тому числі це стосується і <clears throat> нашого села. Але я хочу <clears throat> пообіцяти, що все, що буде залежати від мене, будемо робити з вашою підтримкою, за вашим поданням. Хотілося, щоб у нас була тісна співпраця і всі питання, які сьогодні будуть підніматися в селі, щоб вони мали в обов'язковому порядку на рівні району підтримку. Все буде залежати від нас. Тому я хочу побажати всім нам взаєморозуміння, підтримки, взаємодопомоги. Ну і щоб всі ті питання, які піднімали наші виборці, ми максимально могли втілити в життя. Дякую.
Дякую.
Слово надається Курилко Ларисі Григорівні.
Ну, я присоединяюсь к словам Сергія Миколайовича. М, Депутатський корпус вітаю, м, голову теж вітаю вас з виборами і бажаю, щоб ми співпрацювали, м, бо я є керівник самих найменшого покоління, а це наше майбутнє, щоб у нас співпраця була.
Дякую. Е, може, є бажаючі з депутатського корпусу? Будь ласка. Нема бажаючих. Е, я хотів би сказати ще від себе. Шановні депутати, ми йшли на вибори, кожен йшов з якоюсь програмою. Тому мені хотілося би, щоб наші слова не розходились з діями. Я вважаю, що кожен з вас, кожен з нас відповідальний за якийсь е, окремий округ. Ви є господарями на своєму окрузі, вам видніше, які є проблеми, ви ближче до них. Тому давайте включатися в роботу, давайте для себе е, напишемо якийсь план дій, на кожен депутат на своєму окрузі, і всі гуртом будемо друг другу допомагати. Ще раз говорю, давайте працювати однією командою. Нельзя розривати, тому що на якомусь окрузі депутат більш спроможний, у нього є техніка, на другому окрузі він менш спроможний. Тому давайте це все робити взаємозачетом. Ще раз говорю, ми є одна команда. Я впевнений в тому, що ми будемо працювати злагоджено. Я вірю в те, що ми будемо працювати злагоджено. Якщо в когось є якісь амбіції, пускай вони залишаються вдома. Давайте працювати на село, на громаду, і тільки для цього ми сюди прийшли. Тому я вірю в вас, вірю в себе. Я думаю, що все у нас вийде, але для цього потрібно рухатись, рухатись, рухатись. Тому, якщо немає більш ні в кого питань, я вважаю, що порядок денний вичерпано, сесію закрито. Дякую гостям, дякую, ще раз вітаю депутатський корпус з святом. Сесія закрита. Е, одну хвилинку. Всіх присутніх, всіх присутніх е, запрошую на приватну співбесіду з сільським головою в кабінеті сільського голови. Дякую.
Одному?